Всім привіт! Гарного, тихого, мирного дня. Всього найкращого. Бачите, що робиться? Ой, треба пооббивати, бо там такий вес, що капець. Ух. Ого. Ой-ой-ой. Бачите? Може, й людину вбити. Ох. Ще його розбужу. Ой-ой-ой, ні. Треба щось друге, мабуть, брати. Опа. О, держаком. О, хоча б трошки. Що це ж воно таке страхіття? О. Дальше піду. Калинка. При долині кущ калини. При хатині кущ калини, мамина калина. Мама сиділа під хатою, їла калину, і треба, щоб така виросла калинка. Згадка про маму. Це мені мама посадила калинку. Дякую тобі, мамо. Царство небесненьке. Ще трошки горковатенька. Не було ще таких морозів. Хай трошки примерзне, потім я візьму трошки зірву і з сахаром, і з медом помнує. І по капельці можна чуть-чуть, пів чайної ложечки. Кого давлення високе, з'їсти. Багато не можна. Яка краса, сніг випав. Наша служба, дворники, бачите, які молодці. <clears throat> Почистили скільки. Тоже дуже тяжко. Трошки під забор накидали. Ну і Віталій кидав. Коли Віталік вдома виходить, то він чистий тут, бо не можна виїхати. Це я позамітала.
А так то машину знов закидало, купили тенти, і Віталік не накрив. Отак то. Ну нічого, обчистимо, і треба буде якесь таке поробити, як знаєте, може, камінчики чи щось попідвішувати, щоб його не понесло. Там є такі дирочки і проволочки. Так накрить, щоб були ніби тяжкі. Тут бачите, як обірвало ринву. Ай-яй-яй. Обірвало, ну. Треба буде якось його все забрати, а може розтане. Як буде мороз, то й не розтане, ще впаде. Там я вже позбивала все. Так то. Спішу я на роботу. Що моя туди робочка? Ох, яка краса, посидіть би так би під грубкою. Боже, який дух теплий. Як класно носа вигрівать. Може би зубчик перестав. Але треба йти. Треба. Ходяче, не сидяче. Ах, класно. Я ще одну дубову поліняку кинула. Знаєте, як класно, дух дуже сильний. Класний. Мені Ігор поможе, а далі буду ждати до самого поздна, може. Не знаю, може, Віталік появиться, то назад поможе мені. От такі діла. Думала, виходний зроблю, нет. Поки не падає сніг. Уночі був сніг, пооткидала, наварила єсті, поробила роботу трохи на дворі, везде. І вперед, мої дорогі, так що не падаємо духом, тримаємося. Нічого груби немає, яка була, така є, так що тепер не треба нікого слухати, що там кажуть. Ой, там, як це до плітки. Ну, просто немає, блеску немає. Блеску немає, а мене успокоїло все, тому що вона біленька. Вона біленька, і класно. Бачиш, Ігор, щось з моїм термосом зробилось, я не знаю. Ну, бачиш, що тут він теплий, тут холодний. Я не можу понять. Пускає іменно із колби. А це ж такий термос, знаєте, що для їди. Треба буде купляти термоси такого того длинного. На літру, напевно, треба буде купити, да і все. Ну, це ж не діло, що це таке?
Ну, десь чи резинка, чи що там таке, чи різьба. Я так зашушкалася. Але нічого, це ж стоять. Що? Ну йди бери. А вони тобі треба обов'язково? Часи треба. Обий ноги. Ноги обий. Часи забув. Дорогі мої друзі, підписники, всі мої рідні, близькі, всі, кого я знаю, кого не знаю. Сьогодні перший день посту. Я хочу усіх попросити пробачення. Будь ласка, пробачте мене. А може, я когось вас обідила. Будь ласка, пробачте мене. Може, не подумала, коли щось сказала, чи не так глянула, чи, може, промовчала. Прошу вас пробачення всіх. Ну, і вас також всіх я пробачаю. Я завжди пробачаю і не ображаюся. Нехай нас Господь всіх простить. Так що, до зустрічі.
Так, ти ставить це перше ставить.
Ні, ту зараз. Я йду додому. Скоро буде 16 годин. Купила яйця по 57 гривень, два огірочка, макарони, майонез, салат листя. І буде в нас салатик смачненький. Так що такі справи.
Букетик гарний купив.
Да.
Рози чи що це?
Диви, який гарний. Знаєш, скільки такий салат?
Це салат називається, да? Це я думав.
Ну так як у нас рос.
Та я думав,
Ти ж не їв. А тепер я купила його 35 гривень. Оце.
це квітки якісь.
Ти думав, що квітки? Ти що, іздіваєшся?
Ну да, це може хтось подарив, ну, поставив десь, ходив десь там.
Диви, ще диви земля, диви земля.
Ну да, щоб не портились, щоб ще ріс.
Капець який.
Ще понесе додому да в вазон посадиш.
Не знаю. Та подожди, яйця ж до. Яйця. Ай, ай-яй-яй, яке велике вибрала яйця.
Угу.
Подержи, но, ворощавимо. Це, що це я ще хотіла показати? <coughs> Огірки взяла такі непогані. Такі дешеві огірки, ти що? По 50 з копійками гривень.
Угу.
Тому що огірки по 100, знаєш?
Угу.
По 85 отакого. Такі огірочки взяла. Я не знаю, які вони. Але я думаю, що салат зробимо, то поїмо. Ще в мене вдома є пекінка. І ще пекінка.
Угу.
І буде то, що треба, салатик. Так, відкрий мені пакетика.
І все. Це груші у нас тут у машині, да? Вже на базарі купляла.
Наверное, я не
Сьогодні на двох точках були, там і там встигли. Ну нічого, якось буде. Ех. Прохладно, да?
Сир.
Купила я сьогодні рибку, ось таку, карасики по 80 гривень. Бачите? Такі на ладонь. Подрізала голови, гарно почистила, повичищала. Все чистесеньке. Бачите, як. Звісно, трохи намучилася, поки почистила, біленька така. Зараз я візьму її так понадрізаю із двох сторін, ось так, посолю і в муку. Це оставила одну з головою. Думаю, може, Віталік іноді хоче одну-дві рибки з головою, щоб голова була. Ну так то. Та й таке. А я то не можу їсти. Таку рибу я не їм. Колись була, не знаю, чи отравилася. Принесла одна жінка була нам рибу. Ну, робили на роботі. Не тут, далеко там, по Пільнянському районі. І принесла, щось справляли. Я взяла, я дуже любила рибу, у мене була і таранька, і засоляна, і сільотку робила. Різна риба була, тому що її там було повно, ми її ловили з Віталіком, продавали. І коропи були такі на 6 кілограм різні, карасі здоровезні такі. Ну і так, я взяла рибину, вона така була вроді зажарена, почала їсти і так із живота потекла кров. Мене почалася рвота, і з тих пір уже, боже мій, вже більше 20 років я не можу їсти таку свіжу рибу. Я її пожару, вона така жовтенька, все, я вроді би її починаю їсти, і потім починається тошнота. Ну, от все-таки я її так добре промила, і в соленій воді вона була. І думаю, може вона трошки як охолоне, я попробую з'їсти. Побачу, як цей раз мені вона пройде. Не знаю, що таке. Ну, на жаль, так. Тільки можу морську рибу. На дворі вже, бачите, темно так. Я почистила машину, тому що зранку не вийшло у мене. А прийшла, почистила, он взяла віника того і взяла тента. Ну, тент дуже великий, я он аж туди ще його у багажник і буде ось так триматися. Отак, то бачите, як хорошо. І аж туди звисає. Дуже класно. І взагалі супер. О, І все. І класненько, бачите. Рибочка моя. Бачите, як жариться рибулька. Ух. Я її так понадрізала, щоб гарно вона вижарилась. Ви знаєте, навіть такого от запаха риби не чутно. Ще така приправа є, мені один мужчина казав. Каже, зіра чи зіра, наверно, зіра, по-моєму. Каже, в інтернеті заказати. І якщо хтось не переварює такого запаха, то можна просто посипати іменно зернами. Бо вона є мелена, а треба цю зіру заказати іменно в зернах. Я ніколи таку приправу ще не чула і не бачила, щоб у нас була. Не знаю. Він каже, дуже добра приправа. Ну, теж ж можна, її можна у холодну воду трошки оцету налить і теж оцету її як промить. Бачите, як вона розкривається. Олійки налила чимало. Сьогодні я купила ще таку бутилку олії. 850 грам. 51 гривня. Така олія. Перевернула я вже на другу сторону. Ось така вона. Ось. О, дивіться, яка вона гарна. Жовтенька. Все, рибка моя готова. Гарна, вижарена гарно. Так що будемо вечеряти.